Так. Мої вітання всім. Сьогодні черговий огляд бджолиних сімей. Я їх проводжу зазвичай три. Грудень, січень і лютий. Зараз січень місяць, всередині кожного місяця я проводжу огляди. Незалежно від того, чи добре в сім'ях, чи не добре в сім'ях. Тобто я контролюю хід зимівлі. І почну із крайнього вулика з цієї сторони, подивимося, як вони зимують. Перед морозом я їх утеплив, тому що передували морози на тиждень, а зараз подивимося, як вони зимують. Переходимо до вулика. От тут знімаю кришку. Я вже розповідав утеплення, агроволокно, тирса, звичайно, і де вони знаходяться. Ну, в даний момент ця бджолосім'я під верхом трошки, значить, вже треба їм надавати трошки корму. Вони, частина, вони сидять на всіх раз, два, три, чотири, п'ять, шість вуличках сидять. От, а ці посередині, там де центр клубу знаходиться, вони під верхом. Тобто я їм добавлю корму. В деяких сім'ях я це вже зробив раніше, коли робив місяць назад огляд у грудні. Йдемо в наступну сімейку. І швиденько зараз пробіжуся я, подивлюся. Тут дивимося. Ці добре, цих все добре. Все немає, їх не видно. Але обзивається. Так. Йдемо далі. Зараз швиденько за декілька. У мене тут близько тридцяти вуликів, і це зробити можна швидко. Тут на альпійській рамці зимують, подивимося. Було відео, коли я їх там, щоб вони вниз опустилися, вони під верхом сидять, але в них повномедні рамки, все одно я їм допомогу надам, дам трошки меду. Йдемо швидко до наступних. От. Тут уже йде дванадцять рамок у вуликові.
Трошки кришки, бачите, що рівненько прилягають. Тут матрасики. Тут подивимося із цими, як вони. Ну, тут все добре.
Немає.
Алло. А, да, гудуть.
Гудуть?
Так. Повертаю назад. От, ще швиденько пробіжимося. Я вже тут позначки зроблю, що отут кирпичинку так поставлю і отут поставлю кирпичинку, щоб їм допомогу надати. Ну, додати меду. У пакетах я зазвичай це роблю меду. Мед, ніякі канді, нічого я їм не даю. Тільки мед. Так, дивимося тут. Тут тишина. Нема їх.
Ну, ось воно.
Трошки, трошки, ну це їм достатньо буде. До, до лютого місяця, до наступного огляду їм достатньо буде. Так. І цей. Так, йдемо далі. Все. Тут наступна. Температура на дворі десь два градуси морозу, сонечко, але трошки вітер піднявся. Тут у нас дві сімейки, сидять під верхом.
О, під верхом всі.
О, значить, треба терміново, да, каже, кому їсти хотять.
Їсти хочуть.
Бачите, вони живенькі, але вони не тріпочуть крилами.
Голодні.
Тобто, якби тріпотіли, то значить в них взагалі б не було що їсти. Повертаю це все назад і накриваю. Ні, можливо, в них там і є їсти. Але я роблю це для того, щоб впевненим бути у тому, що вони будуть. Туди йдемо.
Ти тут приклади.
Туди йдемо, дай камінчика.
А там нема?
Ні, то пусти.
А тут, то давай по ходу.
А ну туди. І такий рядочок пройдемо.
А, так?
Так, тут бачите, снігу скільки було. Сніжок лежить наверху. Ми тако подивимося тут. Що у нас тут? Я тут знаю, що тут сімейка сидить на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Сидять уже.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А, на шести вуличках сім рамок. Але що нормально. Е, ще одне треба глянути підмор. Як при оцих морозах, начебто екстремальні умови, казали, що мороз там січасте дно в мене тут. От, подивимося, що там з підмором. А ну, сюди, кум.
То ми ж чистили.
Сюди тако.
Що там з підмором? Отаку. Під низ аж туди. Трошки є, бджілок є, посипалися, да.
Є трохи.
От, йдемо далі. Тут альпійська рамочка. Тут я їм дав ще при першому огляді, бачимо, все нормально.
Голодні, бу- голодні були.
Ні, не голодні, недостатньо було корму. Ну так, да, голодні начебто, да.
Вже під, вже під верхом були.
Так. Йдемо далі швиденько. Тут велика сімейка. Бачите, кажуть, якщо не багато сімей, то все пам'ятаєш, а якщо вже багато, то не запам'ятаєш. Ну, поки там до п'ятдесяти штук можеш пам'ятати все. А якщо вже більше, то там вже <coughs> комплексні роботи йдуть. Ну, тут, бачите, тут ось дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На восьми вуличках. І в них все добре. Це гарна сім'я. До речі, тут була сім'я, в яких працювало дві матки. І на зиму пішла вона, ця сім'я, отакого, отакого розміру. Так, зараз поправлю. Отаке утеплення їм. Ну, все добре. Так, такі матрасики в мене. Ті, що ще з тих вуликів залишилися, покажи кум. От ті, що тут до сих пір, ну, хочу нове утеплення поробити, таке, щоб було. Так. Далі. Тут, це, до речі, е, е, нуклеуси, які були. От, тут я їх зібрав один вулик, не знаю, як вони там зимують, ну зараз подивимося. В них нема утеплення, просто пінопласт зверху. Вони сидять під верхом, бачимо. Ну, да, я їм поставлю зверху корпус і дам їсти.
Їсти. Чи є що їсти?
Так, тут далі. О, отут цікаво, ні, тут цікава ситуація, там випало утеплення, я підняв.
Тут нормально.
Тут вони, ось вони сидять, додав їм магазин із медом, але вони сидять довольні.
Нормально.
І тут ось дивіться, який магазинчик додав. І тут я їм достатньо, думаю, буде. Бачите, піднялися деякі там, коли тепліше було, але я думаю, вони піднімуться. Якщо не піднімуться, це я проконтролюю. І тоді я просто теж зверху положу пакет із медом. От так от. Зараз станемо. Сіточка в мене зверху. От зверху.
Такий утеплення таке їм. От і все. Ну, утеплення, яке відбирає вологу, щоб не сильно було вологи. Так, тут, я думаю, все нормально буде.
Ага, сидять під верхом.
Теж під верхом сидять. Тут на альпійській рамці.
То їсти ж хватає десь.
Є, хватає, меду хватає.
От чи не вилізли тепер.
Да. Ну, все одно. Я пройдуся і от, значить, позначу, тут позначено. Тут, а де я дів? Ну ладно, йдемо далі. Тут, ну, і тут не може пройти по деревах. Подивимося, що у нас тут. Швиденько подивилися. Раз. Тоже під верхом, бачите? І там, дивіться, тут мед є. Мед є, піднялися. Ну, вже, мабуть... А, ще одне я хотів сказати. І трошки тепло є. Трошки тепло є. От у нас середина січня, тому що може бути таке, що розплід з'явитися. Так що це треба теж контролювати, тому що якщо розплід з'явився, то все тоді. Треба їм їсти давати, створювати умови, щоб тепло було. Тут сидять собі внизу. Так, тут нормально. Бачите, різні сім'ї по-різному. Так, тут всі під верхом. Ну, у них збоку там ще мед є. Ну, все. Так, і тут що у нас? Дивимося. Тут, тут теж під верхом, бачите?
Ого, а що це вони всі, всі під верхом?
О, сидять під верхом.
А що це вони? Їсти ж є?
Є, є, все є. Ну, бачите, плівка над рамками і пінопласт над рамками. І трошки рамки поцвіли. Бачимо? Конденсат, волога, це все. Хоча достатньо в них там вентиляції знизу. Наступне дивимося. Так, а там камера хоч знімає.
Да, вже одинадцять минут.
А, а тут треба швидше.
А скільки вона знімає?
Та воно зніматиме довго, але що там. Так.
Ну то виключи та й все, як різниця.
Тут нормально.
Нормально.
Тут дві через перегородку. Тут нормально. Так. Йдемо далі.
Ти яке відео?
Так, а тут сильненька сімейка. Сильненька. Зараз побачимо, чи отак кирпичинку, чи положить просто. І з кормами в них достатньо було все.
Бачимо під верхом теж вже. Тобто січень місяць вже. І дивіться, ось тут трошки конденсату є. Хоч достатньо з кормами, але все одно на середину січня моя думка така, що треба проконтролювати. І я поставив вертикально. Ну і тут бистренько пробіжимо. Я знаю, тут вони теж будуть нормально сидіти.
Нормально сидять.
Да. Тут е, всі сім'ї на даний час живі поки що. Так. Тут. Тут зараз треба зняти. Тут, тут в мене, до речі, матка, від якої я потім якихось бджілок хороших отримаю. Ну і бачимо, отут матка зимує, вище підніми.
Під верхом.
Отут матка зимує ту, що буде репродуктивна, а тут сім'я, яка її зберігає. Без заставної тут. От тут заставна не тепла, нічого, і вони зимують в екстремальних умовах. Тут бджоли достатньо, кормів достатньо, все добре. Ну, на сезоні, потім, коли спробую з неї взяти матеріал, подивимося, що буде.
Що за будильник?
А. Так, от така то. Ми бачимо, все нормально. Тобто, коли створюєш умови для того, чим ти займаєшся, то, то тоді й буде результат. Отак. Так, ну і ще тут. Тут це на альпійській рамці, тут вони теж під верх піднялися. От, кормів достатньо, все достатньо. Ну, для гарантії я ж кажу, що зроблю їм, хоч сьогодні на ніч передають дванадцять, отут кирпичинки стоять вертикально, тут я їм мед давав у пакетиках ще після попереднього огляду. Подивимося, як вони тут. Ну, що вони сидять, трошки щось споживають, ось тут, бачите, все добре.
Їдять, ну.
А оці через перегородку більш-менш нормально. Це в мене на двох рамочках запасна маточка сидить. Так що ми зараз швиденько тако, таке утеплення.
Витруси, що трусиш ти?
Та, а воно не в снігу.
Ні?
Ні. Так ми швиденько їм туди вниз опустить, щоб тепленько було їм. Тако. Так.
Далі. Все одно залишаю кирпичинку під контролем. Наступна сімейка. Що тут у нас? Теж мед дав. Вони під верхом, але нормально. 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 Так. Тоже таке. Минулий рік взагалі мене зимували.
То вкриєш ж.
Що? Ні, ні, сюди закрию.
А, зверху.
Такої тоді їм положу ще трошки таке, що в мене тут є. Таке. Так. І наступна сімейка. Тут багато сімей в мене пішли в зиму без теплих заставних. Просто на рамці. Отут немає, отут кум покажи. Тут бачимо рамка без заставної, і бджоли сидять раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На шести вуличках. Живі. Живі. Поки що так. От ми скинемо, це бистренько поправимо, щоб отак от як воно було. Отак вони мене раніше зимували. Холодний верх був. Ну, стосовно холодної зимівлі, це вже потім я розкажу, чи це добре, чи погано. Отак я їм утеплив. Бо раніше в мене були вулики українські лежаки, вон там ціла куча їх. От. Зимували теж постійне утеплення було, що взимку, що влітку, і зимували теж добре. Так що, так, тут дві. Дві через глуху перегородку. Тут я їм раніше дав меду, вони теж їдять той мед. Бачите, вітер який держи. Держи.
Вилетіла.
От, так, то що.
Куди ти летиш?
І, а, а ці глибше сидять, тобто відводочки трошки турбуються більше. Так, накриваємо їх. Ну, так. Утеплення їм. Отаке.
Так. Ну і ще залишилося тут три сімейки. Отут, отут ця сімейка, зараз ми її зверху поглянемо, а потім глянемо на дно. Чи не ця, не тут. Тут, я думаю, нормально все. Тут нормально, не, не видно їх, так? І тут нормально. От. А тут теж нормально. Оце, оця ось тут <clears throat> сімейка. Тут рій сидить, який прилетів до мене в серпні. Я його обробляв, все там, все він пішов. Нормально, зараз подивимося. Ну, зараз покажу тоді ситуацію у нього знизу. Той рій, не мій, не мій рій, чужий рій. От. Вони є тут. Сидять вони вже на двох рамках, вон там покажи дно. Вон дно, бачите, скільки підмору. Оце рій. Я його готував в серпні, він десь в числах, десь відео в мене є на п'яте число, чи десь, десь такого прилетів. І вони, бачите, на двох рамках. Чужі бджоли в мене. А тут, а тут ось сім'я теж. Бачите, положив мед.
Пішли ні.
І, ні, вони під верхом, але що сім'я, яка турбує через перегородку іншу сім'ю, вона теж неспокійно зимує. Тобто є такі невеличкі нюанси. От. Такі різні ситуації бувають. Так, ну і ще дві сімейки. Отут підмору багато. Отаке. Тут, я думаю, нормально буде. Зараз отако прийму. Тут плівка зверху. От бачимо, сухенько все добре. Тобто залежить від кожної сім'ї. І там є, вони там сидять. Так. Отак от. Сюди подушечку таку із тирси. Для утеплення. О. Так.
Що сюди трошки?
Так,
Ні-ні, кришку. Ти бачив? Дірку?
а, да.
Да, так.
Так, ну і тут бачите, що треба доробити і кришки, і все доробити. І тут, бачимо, теж внизу сидять нормально.
Нормально.
Ну, і що, висновок. Дивіться. Значить, оглянув я всі сім'ї. Прохолодно, сира погода, така мороз, а на ніч дванадцять градусів морозу. На даний час поки що всі є. Навіть на двох рамках там ті, що були, теж зимують. Тобто все добре. А ще буде лютий місяць, коли розплід піде вже, і там буде вже більш видніше. І останнє, що буде, це коли вже буде там квітень місяць, тоді вже можна буде рахувати бджіл, як вони перезимували. Курчат по осені рахують, бджіл по весні.